Розмінування нацпарку «Кам'янська Січ», що знаходиться в Бериславському районі на Херсонщині, працівники розпочали з початку деокупації листопада дві тисячі двадцять другого року. За цей час вивезено більше ста сорока п'яти тонн вибухонебезпечних предметів, цього року більше десяти тонн.
Працівники відділу державної охорони природно-заповідного фонду Національного природного парку «Кам'янська Січ» пройшли навчання в підрозділі спецпризначення Збройних сил України по розмінуванню. Спільно зі Збройними силами України та Державною службою з надзвичайних ситуацій розміновано тридцять два відсотки суходолу території парку. Близько сімдесяти трьох кілометрів доріг на території Національного природного парку «Кам'янська Січ» керівник Сергій Скорик розмінував власноруч.
Але територія нацпарку й досі залишається під обстрілами. Російська армія з окупованого лівобережжя Херсонщини продовжує обстрілювати і знов заміновувати територію. Великої шкоди ґрунту завдали вириті окопи окупантами, вирви від вибухів, фортифікаційні споруди, побутове сміття, залишене російськими загарбниками. Потрапляння в ґрунт паливно-мастильної суміші від важкої техніки, знищено більше тисячі дерев. Замінування – одна з найгостріших проблем, яка впливає на навколишнє середовище.
При цьому рослинний покрив знищується на якійсь ділянці. Це, ну, те ж саме, як вирва від вибуху утворюється, так? І територія забруднюється вибухонебезпечними речовинами. Ну, власне, через це співробітники національного парку і виносять ці міни за територію. Тому що ви уявіть, якби ці десять тисяч мін на території парку зірвалися. От. Щоб це було, тобто наскільки це був би пошкоджений рослинний покрив. Ну, вибухи на території парку є, е, знову ж таки, вони були під час бойових дій, вони є зараз, коли там тварини наступають на ці міни і підриваються, або коли пожежа йде і там є міни, вони починають зриватися від пожежі, від перегріву. От. Але все рівно це не так багато мін, тому що основна частина їх винесена за межі парку, тому, власне, от завдяки, скажімо, героїзму співробітників парку національного, шкода мінімізована на рослинний вплив, але вона є. Крупні тварини підриваються на мінах, вони намагаються кусати ці пелюстки, оці міни. І от у них є два кабани, які, в яких, очевидно, ці пелюстки розірвалися в роті, от, бо вони фактично, ну, без передньої частини обличчя. Але цей кабан живий.
Попри постійні артилерійські обстріли, дронову небезпеку та авіаційні удари з лівого берега Дніпра, колектив нацпарку цілодобово забезпечує охорону території з усіма об'єктами та збереження цінних природних комплексів та історико-культурних об'єктів, що знаходяться на території парку. Лідія Григор'єва, Геннадій Останній, спеціально для Українського півдня.